Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У російському Іваново впав літак, у районі північного аеродрому видно дим. Стягується військова техніка, РосЗМІ. За даними телеграм-каналів, ракета влучила в двигун, після чого він загорівся, що видно на відео. За даними телеграм-каналів, на борту був командувач Росгвардією Золотов, Шойгу та декілька генералів, які летіли на Радбез в Москві через ситуацію в Білгороді. Наразі три військових батальйони, які воюють у складі Збройних сил РДК Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон 12 березня заявили про початок спільного рейду у Білгородській і Курській областях РФ. Як поведе себе Кремль і які перспективи цієї операції, в ефірі Радіо НВ розповів керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Тут питання в тому, наскільки масштабною буде ця операція, наскільки вглиб вдасться зайти цим трьом військовим корпусам, і чи зможуть вони утримувати під контролем якусь певну територію, тому що ми маємо досвід, це було минулого року, коли РДК і Легіон Свобода Росії встановили навіть свої прапори в окремих населених пунктах в Білгородській області, але вони відходили з тих позицій, тобто закріпитися там не могли. Звісно, треба розуміти, що росіяни також мають відповідні бойові підрозділи в цих регіонах і будуть чинити спротив, вони ж не будуть відкривати ворота. Будь ласка, заходьте, влаштовуйте БНР чи КНР. Навіть сьогодні вогонь у відповідь свідчить про те, що не чекають там їх з хлібом і сіллю. І це зрозуміло, очевидно. Головне, щоб був зафіксований якийсь результат. Встановлення на певній території контролю з боку цих трьох корпусів. Якщо це вдасться, тоді так, можна говорити про якусь перспективу. Втім, я поки що з обережним оптимізмом до цього ставився б, тому що росіяни до цього дуже активно готувалися, я маю на увазі Кремль. Після походу колишнього ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина дуже серйозно посилили саме підрозділи, які забезпечують стабільність на Росії. Російська гвардія налічує сьогодні близько 400 тисяч особового складу і має на озброєнні також броньовану техніку, авіацію, системи протиповітряної оборони. Це фактично армія всередині Росії, яка покликана захищати путінський режим. Те, з якою жорстокістю, цинізмом і оперативністю сьогодні діють спецслужби на Росії, виявляючи якихось інакодумців, це просто вражає. Тиск дуже серйозно зріс. Будь-які прояви публічного невдоволення чи ще щось, вони відразу відслідковуються, моніторяться. Це штрафи, це ув'язнення, це просто закриття рота на кожному кроці. Звернімо увагу, що похорони російського опозиціонера Олексія Навального пройшли фактично дуже спокійно, ніхто не наважувався діяти в якийсь радикальний спосіб. Все викорінюється в кращих традиціях сталінського режиму. Знову ж скажу, я з дуже стриманим оптимізмом відношуся до цих подій, рейду трьох російських батальйонів до Курської і Білгородської областей РФ, РЕД. Якщо так, звісно, бажаємо лише успіху. Все залежить від того, якого масштабу ця операція. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.